Нещодавно уряд України запустив ініціативу, яка покликана зменшити фінансове навантаження на батьків, які збирають дітей до першого класу. Таку можливість назвали «Пакунок школяра», і оформити його можна в застосунку «Дія» до п'ятнадцятого листопада поточного року. Сума одноразової грошової виплати становить п'ять тисяч гривень. Кошти можна витратити на дитячий одяг, канцтовари або ж взуття. Однак відкритим залишалося питання, де саме можна розрахуватися «Дія-карткою», аби скористатися цією можливістю. Саме для того, аби полегшити батькам пошук таких магазинів, в Україні у тестовому режимі запрацював онлайн-дашборд з переліком крамниць, де доступна оплата в межах програми «Пакунок школяра». Такий інструмент є лише навігатором і не охоплює абсолютно всі магазини. Однак на мапі відображені понад двадцять п'ять тисяч торгових точок по всій країні, де можна гарантовано розрахуватися в межах програми. Варто зазначити, що назви і адреси магазинів можуть змінюватися, наприклад, через перейменування громад або вулиць. Проте з дашбордом пошук точно стає простішим. Знайти мапу магазинів можна на офіційній веб-сторінці Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України, відкривши вкладку «Отримувач соціальної підтримки», далі про соціальну підтримку та обравши «Пакунок школяра». Тож встигніть скористатися такою нагодою, придбавши усе необхідне для першокласника. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.